Ми попросили хлопців написати такий триптих, три історії з життя сучасної людини, сучасного українця. Вони усі були трохи пов'язані, ми вибрали на найбільш, най, найбільш яскраву і зробили вже її основною темою фільму. А чому? Ну, насправді, тому що вона актуальна. Вона актуальна і для нас в Україні, вона актуальна, напевно, що в будь-якій країні світу. І вона молодіжна, урбаністична і легка.
Мы вдохновлялись тем, что живем и видим вокруг нас. То есть э, у меня, например, есть такие друзья, с которыми ты приходишь там в кафе, садишься, и просто человек исчез. То есть ему говорят: вот меню, он такой: да-да-да, пароль от Wi-Fi. То есть э, вдохновлялись вот живыми ситуациями из жизни.
Фінальний бюджет був десь в районі трохи більше, ніж чотирьох мільйонів гривень з податками. Це дуже важка робота усіх задіяних осіб. Максимум, максимум співпраці, максимум кооперації, якісь безкоштовні локації, а, якась участь дизайнерів та маркетингу каналу, таке інше. Плюс ресурс групи, тому що промокампанія, промокампанія була досить непогана. Це для нас такий експеримент, тому що е, ми мали на меті е, пройти весь шлях від ідеї до виходу у прокат, е, цифрового релізу е, і потім виходу на телебачення фільму. Але з точки зору прокату це точно не експеримент. Е, ми маємо вже там біля ста десяти екранів. Це вся Україна, це, звісно, не, не мейджорська історія, тому що там дуже великі фільми мають двісті плюс екранів, але це добре.
За рахунок актуалу ми можемо, можливо, чимось е, якісно відрізнятися від, там, від С Ш А чи від когось іншого, тому що це те, а- а- актуал і український внутряк, як Зібров, наприклад, це те, що може дати більший плюс і те, що може глядача привести на наш
Ну, хотели пригласить какого, какую-то звезду классную, ну, понятное дело, комедию, поэтому выходили из парадоксов, и вот так пришел Павло Зибров нам на выручку. Крутой очень артист, актерище, мы ему благодарны.
Зараз я заробляю гроші, кручу дискотеки.
Це не така ржака-валяка, як каже герой комедії, а більш романтична чи лірична історія. Е, Наступна вже буде трохи іншою.
А наступна історія це що?
Зараз за тематикою ми не можемо сказати, але це буде більш така чоловіча тема.
Це також буде повний метр?
Повний метр, так. Я нормально ставлюсь до пітчингів, але у нас досить невеликі бюджети, і ми якось можемо дати собі раду з цими бюджетами самостійно. Тобто ми, щоб окупити цей фільм, ми маємо, ми маємо знімати за невеликий бюджет, і ми можемо його собі дозволити. Нащо просити гроші у держави, а потім ще працювати з усією бюрократичною системою.
Все? Миха не подтянулся? Давай, ну... Давай, Веня, иди туда тогда, чтобы мы все поместились. Ребят, давайте повернемся. Простите, что мы к вам спиной. Зато на фотографии будем все вместе лицом. Готовы? Поехали. Раз, два, три. У-у-у!